Доброго вечора. Я вперше на такому зібранні. Я надзвичайно схвильований і здивований, знаєте, таким от толерантністю і таким, знаєте, піднесенням духовним, що от це свято, свято врожаю, але і свято, напевно, дякую, ну, подяки Богу за те, що Він нам супроводжує в нашому шляху, до, по нашому життю. І я от слухав і те, що говорили святі отці, ще будуть казати, я впевнений, і пастори говорили. І я відчував, що все ж таки людина, коли вона вірить, вона не здоланна ніякими обставинами. Я за останні чотири місяці поховав більше дванадцяти людей. Я поховав свою маму. Я е, сьогодні от був на сорока днях е, хлопця з Айдару, е, з Калинівці, і бачив, от, знаєте, сльози, біль, е, і люди, знаєте, не можуть знайти слів, щоб пояснити цьому, от що трапилося, що, що, що відбувається, от чому сьогодні кращі люди, кращі сини України гинуть в війні, яка, яка нікому не потрібна, крім одної людини, яка, мені здається, дуже далека від Бога, від віри, яка сидить в іншій державі, в столиці колись великої країни і несе смерть. І, можливо, хтось думає, що, знаєте, це якась там кара, там, хтось за щось наказує. Ні. Я думаю, що це випробування. Випробування на мір, на віру і на стійкість. Наскільки ми віримо в нашу країну, наскільки ми віримо в один одного, наскільки ми віримо в Бога. Я знаю, що дуже багато священиків сьогодні знаходиться біля наших бійців, воїнів. Я знаю, що і капелани, і багато хто їздить туди і допомагає. І от навіть коли ми передавали там от від нас всіх там бронемашину, і ми там поставили іконки. Да, і хлопці з Айдара дуже нам дякували, що вони там з'явилися, тому передавайте їм ікони, передавайте їм Біблії, не тільки теплий одяг, передавайте малюнки, де руками дітей усміхається Господь і дає їм своє тепло, надію і захист. Я вас вітаю з цим святом і ще раз хочу сказати, що я приємно здивований. Нехай нас всіх хранить Бог, допомагає нам, підтримує нас. І слава Україні!